Стрільці, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Давайте подивимось, що буде з вами відбуватися в лютому двадцять четвертого року. Почнемо ми з того, якою ж буде ваша енергія, тобто як ви будете проявлятися, як будете себе почувати в лютому. А ця карта точно вже в когось була. Я навіть, напевно, з цієї причини дотягну ще одну для вас, щоб зрозуміти контекст. Ой, дві парні карти. Дивіться. Мій дорогий друг і нічна прогулянка. Дивіться, стрільці, в кого є другі половинки. Ну, тут навіть і друг може бути такою другою половинкою, але ви отримаєте дуже багато підтримки в лютому. Ви будете відчувати, що у вас є надійне плече, надійний вірний друг, який завжди готовий підставити, власне, це плече, якщо вам воно потрібне. А якщо він навіть відчуває, да, вас наперед якось, читає ваші думки, знає ваші звички, тобто це не обов'язково друга половинка, це може бути просто хороший надійний друг або людина, яка такою стане в лютому. У вас тут дві парні карти, це однозначно про дружбу, <laughs> про якісь такі людські стосунки, коли вам будуть допомагати безкорисливо. Просто тому, що ви є, і отакі от ви хороші. І вам від цього буде дуже тепло, дуже затишно. Ви будете це відчувати. Мені подобаються дуже такі милі енергії лютого. Давайте подивимося по подіях. По ряду подій. Стрільці, лютий. Так, пішло діло. Це буде як одна. Недавнє минуле. Теперішнє. Середина лютого. І кінець лютого. Так, що у вас тут? Угу. Так, тут могли бути ваші переживання і страхи стосовно реалізації себе або В принципі, навіть вашої якоїсь тут фізичної форми чи що. Ну, я зараз уточню тут туз жезлів. Жезлів – це про нашу життєву енергію, це про нашу силу, про наше здоров'я. Багато ілюзій тут у вас могло бути стосовно вашого фізичного стану. Ви могли, наприклад, думати, що ви здоровіший, ніж ви є, або що ви фізично сильніший, ніж ви є. От. Ну, давайте зараз прояснимо на туз жезлів, що через що. Ну, от так, якась... Ой, справедливість. Тут для когось могло б проходити питання звернутися до лікаря з е, якоюсь хворобою, яка може ввійти в хроніку, і треба за цим, скажімо так, вам слідкувати. Тобто ви могли дійти там до того, що, ну, пішли б ви, наприклад, до стоматолога місяць назад, не треба було б там видаляти нерви, да, в зубах, наприклад. А пішли зараз, зрозуміли, що ну, вам вдвічі більше роботи і вдвічі більше грошей. Ну, тобто тут все-таки ви приймаєте якесь таке рішення покращити свій фізичний стан. Я чомусь от саме відчуваю це як фізичний ваш стан. Тут можуть вас могли хвилювати в недавньому минулому якісь такі вже, напевно, що хронічні хвороби. Або такі, які можуть війти в хроніку, і тому тут треба дуже сильно за цим слідкувати. Давайте мені ще прояснимо оцю сімірку кубків, таку дивну тут. От, в яких це ви ілюзіях перебували? Щоб ми вже знали тут точно. Ага. Ви трошки думали, стрільці, що вам море по коліно. По шуту? Ну, тут прям, тут, тут прям дуже аж, аж мене на усмішку пробирає, тому що тут ви думали, що вам море по коліно, але ви стикнулися з якоюсь такою, вибачте, буденністю, реальністю і зрозуміли, що зараз не час для того, щоб е, кутіть. Тобто вам е, все-таки ці рожеві замки вони спали, і ви зрозуміли, що зараз найкраще, що ви можете зробити, це старатися зберегти стабільність. Зберегти свою фінансову стабільність і емоційну. Так само зберегти шматочки свого здоров'я, да? Тобто не розклеюватись, старатись якомога більше приділяти увагу своєму здоров'ю.
Тут мені прям багато карт про це говорять, якось, ну, я це так відчуваю. Тому що ви могли, от, те, з чого я починала, ви могли думати, що ви здоровіші, до вас не причепиться, що у вас там все окей, все класно, а потім от могло на початку місяця взяти і вилізти якась болячка, там, де треба був уже такий, ну, лікування, цілком можливо, що медикаментозне. Тобто, наприклад, там одними чаями вже діло не обійшлося. Давайте дивитися середину лютого. Будемо з вами рухатись трошки далі. Так. Ну, і що це таке мені? Оце я не розумію. Я гарно перетасувала колоду, щоб мені випали, щоб мені випали знову ці карти. Ну і що? Прояснюємо. Да. Багато спілкування, багато фігурних карт, ось оскільки рицарів, королева у вас тут посередині. Ну, для когось середина лютого може ознаменуватися спілкуванням з королевою чаш, жінкою водної стихії. Для когось також це може бути психолог, езотерик, як варіант, ем, до якого ви могли, е, ну, хотіли приїхати, щоб вирішити якийсь груз питань, який вже назбирався. Або от ви збираєтесь з цією жінкою розібратися з е, грузом питань, грузом, можливо, якихось помилок, які були зроблені дуже так на швидкості. Да? Тобто ви не дуже думали тоді, коли це все робили. Можливо, вона буде вам допомагати розгрібати якісь завали по роботі. Ну, тобто, такий варіант. Давайте ще, з чим пов'язаний цей груз, в першу чергу, щоб, щоб ми зрозуміли, в чому суть. З чим він пов'язаний, стрільці. Ну, ви тут хотіли все самі, я сам, я все сама, самі, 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 і зрештою у вас спину прихватило, і на тому все. <laughs> Це як варіант. Будьте також дуже обережні з опорно... Напишіть мені, як це називається. Мені в голові от, Кістки, м'язи, от, оце все, спина особливо, спина, ноги, шия, плечі. От ці моменти будьте дуже обережні, бо ну, тут в прямому сенсі вам треба дуже слідкувати за своїм здоров'ям в лютому. Бо тут через те, що ви дуже багато всього на себе ніби так, ну, набрали, та, по своїх обов'язках, тут і, і реалізація себе в роботі, і з дітьми, наприклад, в кого актуально, ну, багато чого хотіли там дітям приділити багато уваги, багато всього зробити. А тут просто-напросто може ваша фізична оболонка не витримати. Будьте обережні, будь ласка. Так, ну і що, і що з цього всього в нас тут виходить, випливає? Ну, напевно, це королева чаш. Ну, це може бути жінка і чоловік, це не обов'язково лише жінка, так. Це, в принципі, може бути той чоловік. Це, власне, цей ваш, напевно, друг, <laughs> який буде вам допомагати справитися з якимись такими купою справ, яка навалилась. Ну, да, тобто я бачу, що всередині лютого ви більше будете так ніби як планувати, що вам робити далі з тим всім, бо сил е, прям багато у вас ще не буде. Вам ще фізично може бути так собі, бо четвірка чаш – це не лише аскеза, тому що там я не хочу, а це ще може бути, блін, ну я й не можу, ну нема в мене фізичного сили, бажання, це зараз, розумієте, про що я, да? Тобто тут може не то, що ви не хочете, ви просто, ну, фізично вам важко буде справитись з тим об'ємом робіт, який на вас ляже всередині лютого. Ну, бо тут так ніби йде, що вам або треба м- кудись їхати, а це е, погано впливає на ваші стосунки з сім'єю, чи що, ну, що у вас якось багато спілкування тут, і вам треба буде, ну, розподіляти, але цей розподіл, він не зовсім рівноцінний вийде, да? Тобто ви комусь або чомусь будете більше уваги приділяти, просто тому що так вийде, а комусь так багато не зможете. А кінець лютого, що в нас тут? Імператриця, паж жезлів, дев'ятка мечів. Так.
Тут страхи, переживання стосовно дітей, це, по-перше, може бути. І переживати, хвилюватися будете за якусь жінку. По трійці. Да, старший аркан імператриця. Три. Зараз ми прояснимо, чому вона тут. Що ця імператриця хоче нам сказати. Так, ну це вже прям дуже цікаво. Ну, вона може взяти і там, скажімо так, розвернутись, піти і переїхати до вас. Також може піти, ну, тут ніби як іде вихід із системи, да, такий при тому активний. Тобто, наприклад, там ваша колега, з якою у вас там все трималося, ви там, умовно, були вдвох на відділі, ну, все трималося, тут ваша колега бере і йде, і вам треба буде от тому робити ще більше роботи, вам буде ще важче від того. І ви будете переживати, а чи справитесь ви з цим всім тепер. Ну, давайте на ітог подивимося. Так, ну так багато карт мені не треба. Так, туз мечів, шестірка жезлів. Ой, краса! Молодці! Стрільці просто молодці. Ви тут своїм розумом, своєю чіткістю, логікою і правильними зв'язками, правильною комунікацією з людьми подолаєте всі труднощі лютого. Бо у вас так, ну, скажімо, трошки напряжненький виходить лютий, що фізичне здоров'я бережіть, я вас, ну, дуже прошу. Береженого і Бог береже, правильно? Але ви молодці. Тут ви гарно от зберетеся, всю волю, всю силу в кулак, і під кінець лютого все ви класно вийдете на коні з цієї ситуації. Завдяки, ще раз кажу, хорошим зв'язкам, хорошому спілкуванню. Тобто, якщо у вас є проблеми з комунікацією, незалежно від того, чи це ваші рідні люди, чи друзі, чи колеги ваші, налагоджуйте в лютому зв'язки. Це вам дуже сильно допоможе. От такий розклад для стрільців на лютий. Буду чекати вашого зворотнього зв'язку. До нових зустрічей, до нових відео.